Доброго ранку, доброго дня, <clears throat> дорогі друзі. Сьогодні у нас середа і традиційна рубрика середи «Ранок з Аллюром». Я Уляна Андрусів, психотерапевтка, засновниця міжнародного жіночого проекту «Allure». Сьогодні хочу поговорити з вами в цій короткій рубриці, в цьому короткому лайві про архетип як ключ до себе. Така тема нашого сьогоднішнього діалогу з вами чи мого короткого спічу. І, власне, навіщо нам працювати з архетипами? Так, у нас у вересні стартує курс «Жіночі архетипи. Повернути забуту цілісність». Навіщо нам це? Так, що це нам дає? І сьогодні я поговорю про це. Саме поняття архетипу, якщо його дослівно перекласти, архетип – це першообраз, тобто прототип, те універсальне, таке спільне для нас, яке переходить споконвіку і властиве, якщо говоримо про жіночі архетипи, кожній жінці. Певні властивості, я їх теж називаю такими кодами жіночості, які існують, існували і будуть існувати. І частина із них у нас в житті актуалізовані, є на поверхні. Це те, що віталося у нашій сім'ї, я вже про це раніше говорила, можна сказати метафорично, те, що поливалося. Нам казали, ти така цілеспрямована, ось ти така розумна, ось ти така ще якась. І ми таку себе, власне, намагалися дорости, ширити так, ці якості. Ми в це повірили і ми їх активно розвивали, показували іншим. Ось. Ну, наприклад, недавно моя молодша, сьогодні третій день в садочку моїй молодшій доні, і нам треба було заповнити анкету, де описати свою дитину 5 прикметниками. І це було дуже цікаво. Ми описували молодшу, потім я кажу, а давай, а які би ми прикметники підібрали до старшої донечки? Це виявилися зовсім різні прикметники, тому що вони обидві різні, у кожної свій характер, у кожної свої особливості, і можна сказати, що кожна з них уже видно якийсь там такий архетип, який, ну, є такий стержневий, ключовий.
Або код жіночності, так, ключовий в одній і в другій. І ці 5 слів, вони вже це показують. Подумайте, якими 5 словами ви б описали себе. Свою маму, свою сестру, свою подругу. Це будуть різні 5 слів, і ці 5, ну, в даному випадку це в нас були прикметники, так, вони вже показують певний код, певний ключ, який актуалізований в житті цієї людини, так, цієї жінки. Але є інші ключі, які не активізовані, не активовані. Можливо, власне, їх поливалось менше зазвичай. Так? Нам казали, та ні, ти не така, та ні, це не про тебе. Нам мовчали про ці риси, нам про них нічого не говорили, або говорили, що це не про нас і так далі. І, власне, ці якості у нас якби сплять, вони не включені, але вони потенційно у нас є. Всі жіночі архетипи, всі коди у нас є. Тільки питання, чи він актуалізований, чи ні. І виходить, що ми, маючи великий арсенал у своєму гардеробі, ходимо завжди в одному платічку, чи вдвох, можна сказати таку метафору, так? Або ж користуємося лише одними парфумами, маючи більше. Тому що ми тільки таку себе привикли знати, таку себе привикли показувати світові. Але я не перестану повторювати, ми більше, ніж ми про себе знаємо, ми більше, ніж ми про себе уявляємо. Інколи це більше приходить до нас у снах. Нам сниться щось таке, де ми беремо участь у якихось таких пригодах, де ми якісь наче зовсім інші. Ми прокидаємося і здивовані, що ж це таке мені приснилось. Роберт Джонсон у своїх книгах про глибинні аспекти чоловічої, жіночої психології часто говорить про те, що міф схожий на сон, тільки сон показує наше індивідуальне несвідоме, а міф показує колективне несвідоме цілого людства. І, власне, архетипи беруться із міфів, на основі них уже потім формуються казки. І там показані оці універсальні, загальнолюдські, чи, можна сказати, загальножіночі, якщо говорити про жіночі архетипи, певні коди, певні прообрази, першообрази, зразки, якості, які у нас є. А вже що ми з ними зробимо, а ще цікавіше, як ми покомбінуємо різні наші якості і різні наші архетипи, це вже залежить від нашої внутрішньої роботи. Інколи життя ставить нас у такі умови, що ми змушені або туди, або сюди, або розширитись, або навпаки звузитись, закритися, отримати посттравматичну таку травму або посттравматичний ріст. Ось. Інколи індивідуальна психотерапія, така усвідомлена робота над собою, або робота в різних курсах і так далі, в груповому форматі дає нам теж це розширення. В будь-якому випадку життя кличе нас до цього розширення. З кожним роком, з кожним десятиліттям, я якраз цього от уже за 2 тижні входжу в нове десятиліття, тому зараз дуже багато про це роздумую і говорю, і ця тема якось мені дуже крутиться. Воно нас запрошує до цього розширення, так, і до віднаходження цілісності, до інтеграції різних своїх часток, різних своїх кодів. І, власне, цілісність, як пише Робін Джонсон, це не є досконалість. Цілісність – це гармонійне поєднання у нас різних наших часток, різних кодів, різних архетипів. Ми тим зріліші, ми тим цілісніші, ми тим багатші наша особистість. Чим більше проживаємо ми себе, своїх ролей, своїх якостей, чим більшому контакті ми з різними своїми частками, субособистостями, чим більше свого внутрішнього світу ми відкриваємо, чим більше себе ми починаємо пізнавати і відкривати, і поєднувати, інтегрувати це все у цілісність. Тож запрошую вас долучатися до нашої подорожі, яка розпочнеться у вересні, коли ми доберемо групу, подорож до нашої жіночої душі, до центру себе, по дорозі якої ми будемо збирати цю цілісність і відкривати собі нові грані, і розширюватися, і знайомитися з тією собою, якої ми не знали, але яка давно уже живе у нас. І виходити за межі рамок того, що ми про себе думали і що ми про себе знали, тому що ми більші, ніж ми про себе думаємо. Ви точно більше, ніж ви про себе думаєте, ніж ви про себе знаєте. Час це подосліджувати. Якщо вам цікаво, пишіть, стукайте, і я надішлю вам детальнішу інформацію і варіанти тарифів, які можна обрати. І запрошую в цю подорож яка дарує незабутню зустріч із собою і можливість по дорозі відкрити і розкрити в собі багато такого, чого ми там інколи не сподіваємося знайти. Ну і хай ваші ключики до себе знаходяться вчасно, а ви вже навіть сьогодні відкриваєте нові грані себе, ту себе, яку ви не знали. І от ту себе потрібно поливати. І в кожному архетипі ми будемо брати за взірці 4 ключові жіночі архетипи, і також собі в допомогу візьмемо образи грецьких богинь, бо у них, власне, ці першообрази, ці коди дуже, дуже класно показані. І, власне, ми інколи знаємо себе як Афіну, але не знаємо себе як Деметру. Ми інколи знаємо себе як Персефону, але не знаємо себе як Афродіту. А час побачити себе різну і всі ці різні свої частки інтегрувати, присвоїти собі і почати їх проживати. Проживати всю себе, а не тільки маленьку частину. Задіяти весь свій гардероб, а не лише одне єдине платтячко, до якого ми звикли з дитинства. Ось такий сьогодні мій посил до вас. Можна вже подумати, які ж ролі свої ви проживаєте і якими 5 прикметниками ви би себе охарактеризували. Можете їх написати в коментарях, це буде цікаво. А які прикметники можете 5 написати точно не про вас, і це теж буде точно про вас, просто про той код, який ще не актуалізований, про той архетип, з яким ще варто ближче познайомитися і поконтактувати. Ось таке для вас маленьке завдання. Натхненного вам дня.